У дворі будинку номер два на вулиці другого лютого у Здолбунові зібралося більше сотні людей. Рідні, друзі, сусіди і просто небайдужі жителі райцентру прийшли провести в останню путь ще одного героя, який не повернувся живим із Донбасу – тридцятитрирічного Андрія Ярошенка.
Я на железній дорозі разом з ним працювала. Він на енерговчасно железнодорожному працював, а я в торговлі. Він дуже гар... хороший хлопець був по роботі. Пару років його ток проник на роботі, ну от ходили його зверху донизу. І він працював, вже мав свою роботу, свій кабінет, інженер по електриці він був.
У березні цього року Андрій Ярошенко добровольцем пішов захищати Україну від терористів. За інформацією військових, чоловік був обмежено придатним до служби в армії, але підлягав призову по мобілізації. Вирішальним фактором стало його власне бажання боронити батьківщину.
Це була людина з великим серцем, людина, яка всією душею переживала і переживала ті події, які відбуваються на сході України, і яка не бачила для себе можливості, коли там іде війна, бути тут вдома.
Життя Андрія Ярошенка обірвалося одинадцятого червня на Донеччині після навчальних стрільб.
Мені позвонив командир бригади на мобільний телефон, от, і повідомив наступне, що він після, ну, проведення навчань просто заснув в палатці, от, і не проснувся. Зупинилось серце. Він був, служив в п'ятдесят п'ятій артилерійській бригаді номером обслуги. Самі розумієте, яка це тяжка робота в артилерії, номер обслуги і плюс ще самі бачите, які погодні умови. Ну, дуже жарко і серце не витримало.
Андрій Ярошенко став вже восьмим у нинішньому році, а від початку війни на Донбасі дев'ятим жителем Здолбунівського району області, що загинув на сході України. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».